Бажаю здоров'я! Друзі, Росія – наш споконвічний ворог. І це беззаперечний факт. І ми можемо скільки завгодно перекладати відповідальність на росіян за те, що у нас відбувається в країні. Але факти – вперта річ. І факти говорять про те, як мінімум, що якби внутрішні вороги не розмінували всі пропускні пункти, та якби внутрішні вороги не відвели би війська від лінії розмежування, то ворожа армія ніколи би не увійшла всередину країни. І це не просто факти, це докази зради та масштабних злочинів, які призвели до втрат територій та масової загибелі громадян України. Крім того, ще один факт саботажу та роботи на ворога – це контрнаступ, який в двадцять третьому році було навмисно зірвано діями, знову ж таки, внутрішніх ворогів. І це підтвердить будь-який військовий, який приймав участь у цій операції. Не Росія своїми діями зупинила контрнаступ. В них не було ні тактичних, ні технічних можливостей на це. В них і шансу не було. Вони так драпали, що залишали все – техніку, зброю, боєприпаси і так далі. І це факт. Але найвище керівництво країни, розуміючи, що контрнаступ для нас проходить успішно, зробило все, щоб його зірвати. А саме, під час активної фази контрнаступу Потужний приймає рішення про заміну головнокомандувача Збройних сил України. А також паралельно Верховна Зрада приймає низку законів, зокрема щодо знищення волонтерства в Україні та щодо заборони цивільним ввозити в Україну дрони. Після чого нас підрозділи залишили не тільки без належного забезпечення та підтримки волонтерів, а вже новий головнокомандувач Сирський під час активної фази контрнаступу зупинив контрнаступ та почав перекидати підрозділи з одного напрямку на інший. Ви розумієте, що відбулося? Відбувся не тільки зрив контрнаступу, а по факту бойові, найбільш ефективні підрозділи навмисно кинули на знищення. Також тим самим Сирський дав можливість ворогу не тільки закріпитися, а й використати оперативну обстановку для просування всередину країни. Друзі, і це не тільки один із фактів, це прямий доказ для трибуналу. Найбільші втрати боєздатних підрозділів в двадцять третьому та двадцять четвертому роках, а також провал контрнаступу – це пряма відповідальність вищого політичного керівництва країни, а також вищого командування Збройних сил України.
Потужний та вся Верховна Зрада, всі без винятку політичні сили приймали участь у знищенні боєздатності армії та знищенні конституційного устрою. Вони і є головними внутрішніми ворогами. Зараз питання покарання зрадників, проведення аудиту та трибунал є найбільш актуальним. І це залежить тільки від нас, від нашої активності, від нашої згуртованості та від нашої єдиної позиції. Бережіть себе. Об'єднуємось. Слава Україні!